Прогноз погоди в Україні на вівторок, двадцять дев'яте серпня. Цьогорічна неймовірна спека поки що не готова йти деінде, тому у вівторок стовпчики термометрів по усій Україні продовжать бити температурні рекорди. І, певно, це буде спекотний максимум, якого українці не бачили двадцять дев'ятого серпня в останні двадцять років. Є і гарні новини, які саме зараз дізнаєтесь. Але перед тим, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. На півночі країни суха і малохмарна погода. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. У південних регіонах плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів вдень, плюс двадцять два, плюс двадцять вночі. Можлива мінлива хмарність, опадів не очікується. Спека дійсно надзвичайно сильна, але гарна новина в тому, що чим ближче до осені, тим сильнішими стають вітри. І саме сила вітру у цей день полегшить життя українцям. Так, на більшості території України сила вітру буде п'ять-десять метрів на секунду. На заході вітер буде ще сильнішим, і це сім-дванадцять метрів на секунду. Окрім того, по усіх західних областях очікується дощова погода. Середня температура вдень плюс тридцять, плюс тридцять два градуси і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. Виключенням буде лише Чернівецька область, тут спекотніше. Плюс тридцять два, плюс тридцять чотири вдень, вночі так само плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На сході суха і малохмарна погода. Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у столиці, сонячна погода, без опадів. Можлива мінлива хмарність. Вітер теплий, південно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Вдень температура плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам щастить!